От зараз, що відчувають наші пальчики? Для того, щоб зробити кружечок, ми що робимо?
Взять.
Зжимаємо або натискаємо. Дивись, ми що робимо кулачком?
Взять.
Зжимаємо, так? Прикладаємо силу. Окей, а щоб зробити кружечок, то ми якраз що робимо? Контролюємо цю силу. Так? Є у нас кружечок. А зараз нам потрібно сильно прижати. Що відбудеться з нашим кружечком, якщо сильно прижати? А, він деформувався, та, змінив свою форму. Так, добре, давай знову повертаємо йому кружечок. А зараз візьмемо ось так і будемо прижимати. Так, правильно, ти все розпочинаєш, так, великими і вказівним пальчиком. І прям нажимаємо. Що ми відчуваємо? Супротив нашого пластиліну, він начебто не хоче чогось робити.
Від нашого бажання він деформується.
Придавити, щоб став млинець, так? Такий плаский кружочок. Ага, що ми знову робимо? Ми тиснемо. Потрібно розплескати дуже-дуже тоненько. І ми з тобою лише говорить про те, що у кожного з нас є своя сила. Дуже тихенько. Відпустили. Все, все, ну, беремо три пальці і надавлюємо дуже сильно. Чи схожі наші відбитки? Ні. А це правильно чи неправильно?
Правильно.
Бо не було чого? Конкретної умови. Отже, тобто, виходить, у нас получився різний малюнок, але у кожного це правильно виконане завдання.